Бачить найманців в українській армії, а в своїй ніби не помічає. Росіяни замовчують, як агітують йти на війну проти України бурятів, казахів, узбеків та найманців з африканських країн. До слова, саме Африка нині стала одним із головних регіонів вербування чоловіків до російської армії. Скільки можуть знайти і чому Росія потребує найманців, Владислав Паливода розповість.
Росія дедалі частіше використовує наратив про найманців в українській армії.
В том числе и граждане Франции принимают участие в боевых действиях.
В тому числі громадяни Франції приймають участь у бойових діях.
Та чомусь Росія забуває сказати про своїх найманців, яких в їхній армії чимало.
Російська Федерація, в принципі, з 2022 року намагалася якось привертати увагу до того, що не тільки Україні допомагають інші країни, міжнародні є партнери, а й те, що за Росію готові воювати сирійці, наприклад.
Воюють за Росію киргизи, казахстанці та узбеки.
Страна.
Узбекистан.
Город.
Самарканд.
Але й не тільки з Азії. Російська армія шукає людей і в країнах Африки. Так, наприклад, намагаючись взяти під контроль місцеву владу Нігера, Ерефія постачає туди озброєння, а натомість хоче отримати людей.
Росія, в принципі, звертається там, де у неї є позиції впливу, там, де вона може заплатити гроші, грошей у неї вистачає, і там, де є, в першу чергу, певна підготовка у таких осіб.
Росія нині активно звертається саме до африканських країн, окрім Нігера, ще Малі, Судан, Еритрея, Зімбабве та Бурунді. Фіксували в Україні і вихідців зі Сьєрра-Леоне. Росія обирає фінансово слабкі країни і пропонує людям гроші за те, щоб ті за них воювали.
В першу чергу це гроші. Основна мотивація – це фінансова. Це може бути до 300-350 тисяч рублів на місяць, якщо це виходці з країн, де більш-менш рівень життя більш високий. Тобто все залежить від таких категорій.
А ще заманюють у російську армію громадянством. Вони готові видавати чоловікам з різних країн паспорти та візи, аби ті в обмін на це віддали свої життя. За даними Міністерства закордонних справ РФ, минулого року Москва видала рекордну кількість віз громадянам азіатського Непалу.
خلال 5 أيام.
Всього за 5 днів отримали паспорт, уже купили собі цигарки і телефони, і все нормально.
Використовують таких людей здебільшого як м'ясо, кажуть експерти. Їх активно кидають в бій, зокрема у так звані м'ясні штурми. І Росія надалі витягуватиме чоловіків з бідних країн.
Росія взагалі Африку сприймає от через от цю африканську політику, яку вона почала проводити, в тому числі з використанням от Вагнера, такими методами активних дій, да, силового і там гібридного впливу, як такий ресурсний регіон. Це конкретний бізнес конкретних людей в керівництві Росії, які отримують контроль над родовищами, які отримують там контроль над місцевим бізнесом, входять в альянси з місцевим керівництвом.
Найімовірніше, нині в російській армії перебуває з кілька десятків тисяч найманців. Проте вони навряд чи суттєво впливають на ситуацію, скоріше лише заповнюють людський ресурс через великі втрати на фронті. Владислав Паливода, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.